Привіт, друже! Вітаємо тебе на нашому каналі. Літо закінчилось, а це означає, що незабаром усе подвір'я вкриється пожовклим листям, а осінній настрій заповнить наші дні затишком. Влаштовуйся зручніше, бо сьогодні на тебе чекає осіннє оновлення, і нам є що показати. Багато хто з вас знайшов своє кохання на сервері, дехто навіть встиг вже провести весілля у колі друзів. Тепер це можна зробити ще більш атмосферно, а головне – функціонально. Беріть свого партнера та вирушайте до каплиці. Усередині ви знайдете стіл для розпису, біля якого ваш партнер зможе зробити вам пропозицію. Після одруження ви з партнером отримаєте нові можливості: керувати транспортом одне одного, знаходити партнера по GPS у телефоні, а також у паспорті з'явиться інформація про сімейний статус і прізвище другої половинки. А для дівчат були додані весільні сукні, які можна придбати у магазині одягу. Якщо ж ваші шляхи розходяться і ви вирішите розлучитися, це так само можна зробити у каплиці. Окрім цього, для створення осіннього настрою ми додали новий осінній івент. Цього разу він розташований практично у самому центрі міста. У магазині на вас чекає купа цікавих речей, які можна придбати за жолуді, нову івентову валюту. Жолуді можна отримати за виконання квестів, збирання на мапі, роботу на звичних вам професіях. Заглянь у місто, відчуй атмосферу осені та назбирай на щось особливе. Що стосується робіт. Тепер, працюючи на таких професіях, як вантажник, поштар, далекобійник, таксист, водій автобуса, ремонтник доріг або сміттяр, ви будете отримувати жолуді. Їх можна обміняти у магазині івенту на корисні та унікальні речі. Цього разу квести стали унікальнішими і, можливо, трохи складнішими. Літаючий мотоцикл. Сядьте на мотоцикл і спробуйте дістатися до вказаної мітки за 100 секунд. Загублені у лабіринті осені. Тут вам доведеться знайти вихід з лабіринту. Спочатку це може здатися складним, але місце спавну завжди одне, тож з кожною спробою знаходити вихід буде простіше. Одяг, який ми додали цього разу, вам точно має сподобатись. Автомобілі також заслуговують окремої уваги.
Також на честь фестивалю було додано новий кейс. Його можна придбати у магазині івенту або донаті. Зміни на роботах. Ми зробили те, на що усі чекали. Тепер, якщо під час виконання роботи у вас вилетіла гра, транспорт чекатиме на вас протягом 15 хвилин. Тож більше не потрібно хвилюватися, що ви не отримаєте свої кошти або що доведеться починати усе спочатку. На роботах, пов'язаних з автомобілями, було додано вибір, яке саме авто взяти. Також окремо на роботі таксі було замінено на авто. В уряді змінено інтер'єр, тепер він не такий світлий, як раніше. А ще з'явився задній вихід для зручності гравців. У будівлі СБУ було додано будівлю для преси на першому поверсі. Також було додано новий одяг у магазини, тому радимо власникам бізнесів скоріше закупити матеріали. Було додано нові анімації, як безкоштовні, так і за донат. Було змінено рівень прокачки для нових контрактів кримінальних організацій, а також підвищено нагороду за викрадені контракти та перевезення зброї чи деревини. На цьому наше відео добігає кінця. Але вже зовсім скоро ми повернемося з іще масштабнішим оновленням. До нових зустрічей, друзі!